Підтримка з Німеччини. Лікарня швидкої медичної допомоги Миколаєва отримала від благодійників дві нові машини. Їх використовуватимуть для оперативного реагування на екстрені виклики, а також транспортування маломобільних пацієнтів. Хто саме долучився до оновлення автопарку швидких і наскільки це важливо для міста, далі розкаже Сергій Лисюк.
У З Д-апарат, кисневі балони і різно, різні медикаменти, рідке живлення теж для реанімації.
Обладнання, розхідні матеріали та, найголовніше, два нових автомобілі. До Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги надійшла підтримка з Німеччини.
Місто Ганновер ще в найскладніший час, кінець двадцять другого, початок двадцять третього року, допомагав нам, допомагав і допомогою там в вигляді обладнання, в вигляді техніки, здається, вісім одиниць техніки вони тоді нам передавали. Тобто це реальна співпраця. Я завжди кажу, що партнерство між містами базується на партнерстві, на дружбі між людьми. Тому що, розумієте, на паперах дружити неможливо.
Основним подарунком лікарні стали саме автомобілі. Ініціатива належить українським греко-католикам у Ганновері, душпастерству святого Володимира. З придбанням машин допомогли благодійники.
До ГАННОВЕРА була приїхала швидка, яка була в Харкові розстріляна. Вона подорожувала, скажімо так, по Німеччині, і люди бачили, направду, які жахіття несе за собою наслідки війна, і як, власне, російський агресор потрапляє на найцінніше, що тільки може бути, це є швидкі, їх нищить. Ми знаємо теж від наших друзів, що лікарів, що життя швидкої, на жаль, дуже коротке в Україні, це інколи навіть два дні не триває. Тобто ціль для агресора є швидка, і тому зародилася така ідея. Кошти на цю машину дала нам організація, яка називається «Ротарі Клуб».
Українська греко-католицька церква в місті Миколаєві постійно співпрацює з медичними закладами, адже церква має надавати ту допомогу, благословення. А в часі війни ми постійно стараємося допомагати разом з нашими партнерами, різними фондами і жертводавцями, що в Україні, що також за межами.
Одна з переданих машин є класичною каретою швидкої допомоги, інша призначена для транспортування маломобільних осіб.
Місто Миколаїв протягом всієї війни дуже багато приділяло уваги саме лікуванню і військових із пораненнями, із захворюваннями, і цивільних з пораненнями. Близько чотирнадцяти тисяч таких пацієнтів пройшло через наші заклади. Тому вся допомога, яка надходить, вона одразу вводиться в експлуатацію, використовується нашими закладами.
Ті пацієнти, які до нас потрапляють не тільки з Миколаївської області, з Миколаєва, а й з Херсонської області, іноді потребують додаткових обстежень чи в умовах обласної лікарні, третьої міської лікарні, четвертої міської лікарні, де є відділення. Звичайно, ми їх маємо туди транспортувати. Зараз не буде затримки. Якщо десь швидка затримується на виклики, то ми зможемо їх використовувати, ці автомобілі, для того, щоб наші консультації і процедури для лік-, для наших пацієнтів були своєчасні і в повному обсязі.
У міськраді зазначають, співпраця з таким надійним партнером, як Ганновер, триватиме і надалі, і не лише у медичній сфері. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.